Тимчасовий захист в Німеччині скасовують для деяких осіб. Слухайте уважно та додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, чи не стосується це саме вас чи ваших знайомих. Друзі, хочу роз'яснити вам, що ж зараз відбувається з двадцять четвертим параграфом, бо багато хто отримав уже такі листи і не розуміє, що ж робити далі. Отже, спочатку всі думали, що двадцять четвертий параграф продовжили для всіх до березня двадцять шостого року, але, на жаль, це не зовсім так. Продовження стосується тільки певних категорій людей, і в першу чергу це українці та члени їх сімей, тобто якщо ви офіційно чоловік, дружина чи дитина українця. А ще люди, які мали постійний дозвіл жити в Україні, і також сюди увійшли ті, хто мав міжнародний захист в Україні, наприклад, статус біженця або їхні близькі члени сім'ї. А тепер важливе питання, кого ж це не стосується? Наприклад, якщо ви іноземець, який жив в Україні за тимчасовим дозволом, ваш двадцять четвертий параграф у Німеччині більше не буде дійсним після березня двадцять п'ятого року. Що ж вам робити? Тут треба діяти досить швидко. Йдете до міграційної служби Ausländerbehörde і обговорюєте інші можливі варіанти легального перебування в Німеччині. Це може бути дозвіл на роботу, навчання або ж будь-який інший статус, який підійде саме вам. Тож підсумуємо, тимчасовий захист на те і є тимчасовим, що рано чи пізно він закінчиться. Зараз Німеччина малими кроками скорочує програми підтримки для наших громадян і навіть інколи обмежує видачу двадцять четвертого параграфу для новоприбулих. Якщо ви плануєте залишитися в Німеччині, то варто вже шукати шляхи легалізації та зміни статусу на постійний, поки у вас для цього є можливість та час. А якщо вам потрібно більше інформації про можливі шляхи легалізації в Німеччині, напишіть слово «статус» в коментарях, і ми надішлемо деталі з програмами, які зібрали для вас. І не забудьте про підписку на нашу сторінку.